Вітаю, шановні! Ось і фінальна частина. У нас майже всю ніч йшов дощ, і зараз теж накрапає. Ми залишаємось тут ще на один день, бо кінця тим дощам не видно. Хочу ще розвідати тут місцевість, як буде погодне віконечко, і просто перепочити. По умовах, тут є гаряча вода, кухонька з чайником і холодильником, але домашній бісквіт і варенички сам собі не зробиш, а відмовлятись від такого у подорожі просто безглуздо. Знову поливає добряче. Сумніваюсь, що в наметі було б комфортно, хоча додатковий тент, він же гамак, я з собою брав. Та це вже я сам якось випробую. Табір в цю погоду виглядає похмуріше, ніж є насправді. В цілому тут непогано. Природа зовсім поруч. Що вже казати, у нас дерево росте прямо через будинок. Це вже майже екоготель. Взагалі багато простору накривають крони дубів, а в тіні і кондиціонер не потрібен. Якщо походити, звісно, є тут закуточки, в яких по шарам фарби можна порахувати роки цього всього. Не уявляю навіть, скільки дітей тут гарцювало за весь час. Можливо, хтось з вас зловить ностальгію по дитинству, а може хтось був саме тут і щось згадає, і напише мені щось цікаве у коментарях. Сам я у дитячому таборі ніколи не був.
Виїхав за кавунчиком. Альбінка дуже хотіла, у нас було по плану. <clears throat> Забув шолом, бляха, ну. Ой, ну вже не буду повертатись. Маленьке віконечко погодне. Бо дощі цілий день і завтра повинні вже закінчитися, але вночі ще буде багато опадів там. Щось взагалі там до 40 мм набіжить. Трошки заїду на старе місце в перший день, де ми ночували. Подивлюсь, може там тапок мій. Треба ж врятувати планету. Так, кавунчики вже бачив. Навіть дві точки. Не пам'ятаю, коли їздив без шолому востаннє, як голий. О, не робіть так.
Заїхав, подивився, ні, все ж таки там на ямах я десь свій тапок загубив, але то вже таке. Тут нерозвідана дорога біля річки, так щось манить мене, що якось вже і маршрут сам намалювався, і от я вже їду у пошуках пригод. Виїхав типу один в магазин. Сподіваюсь, що встигну до наступного дощу. Просто так подумав, коли ще така нагода випаде. А так вже буду місця тут знати, та й крепатуру розігнати потрібно. Головне не додати нової.
Лісочок після дощу — це окреме задоволення. Клас.
Так, це, мабуть, найсвіжіше повітря, яким я дихав, за останній рік.
Місць повно, щоб стати. Тут ліс, там оріль. Хочу побачити з іншої сторони те місце, де ми ночували в тому році, коли не доїхали. Далі.
Переліз якось те болото, далі все нормально. Купа стежинок ще цікаво. Пісочок, звісно, але, на щастя, мокрий, і гревел вигрібає прекрасно. По сухому було б не так весело. Не знаю, чи поїхав би сюди взагалі, особливо, якщо обмаль часу. Так, ну ось воно, це місце, або дуже схоже, біля якого ми ночували в минулому році. Ох, спогади.
Короче, їду ще шукати пригод. Альбінка побачить, ой, вона мені все скаже.
Людей чимало навіть в такі непогожі дні, як цей. Активно відпочивають, хтось плаває. Я теж дуже хотів би спробувати. Навіть повноцінний кемпінг хтось влаштував кількома машинами. Це дуже зручно, коли як тут якось облаштовано. Столик, там лавочка є. Але тоді, скоріш за все, буде багато людей поряд. А я все ж таки хотів би відпочивати більш усамітнено. Доводиться шукати якийсь компроміс, хоча б дні обирати, які менш людні. Та й в невідомі місця ж зараз не поїдеш. Не дай Боже десь поблизу об'єкту якогось опинитись, та ще й з камерою. Я вже не кажу про регіони, де всі ліса заміновані, це, і так, зрозуміло. Ох, щось я захопився і забув взагалі про час. Подзвонила Альбіна і каже, що в нас через 45 хвилин обід. Так що я прискорююсь, бо мені ще за кавунчиком. Та й хмари висять. Виїжджаю з ґрунтів, земля летить вище голови, сам брудний, як не знаю хто, але там було весело. По асфальту швиденько під'їжджаю до Царичанки. На жаль, вигляд дуже похмурий сьогодні у всього, а взагалі тут теж є що подосліджувати. Хотів би ще сюди завітати, вже через Магдалинівку і далі до Кобеляк. По дорозі, як завжди, не проблема купити фрукти, овочі. Видивляюсь кавунчики і беру невеличке у бабусі. Попереду теж цікаве місце видніється, це гора Калитва.
Залишилось метрів 700, вже накрапає. Я летів десь без 5 хвилин. Я ще й на обід встигну. Так що місія майже виконана. Ох, екшен!
Ось така вийшла пригода. Всього проїхав двадцяточку з величезним задоволенням, ледве встиг. Альбіна зібралась на обід і вже зустрічає.
Свого брудного, як я не знаю хто, трошки розхитало, але витримала.
Кавунчик.
Царичанський, не турецький. У мене, Альбінка, до тебе тільки одне питання. Як ти мене випустила без голови?
О, клас.
Фотки. Ну що, день п'ятий. Треба їхати додому. Вийшло сонечко, ми його вже не бачили, не знаю скільки.
Дня два, мабуть.
Заїхало багато галасливих людей. Там такий двіж спортивний.
Може, чутно.
Та я думаю, чутно.
Як завжди, гарна погода, а нам треба вирушати додому. Вітерець сьогодні навіть допомагає, тому летимо без напруги.
Ну 29 кілометрів на годину, це ж інша справа.
По bikepacking залишився задоволеним. З більш-менш нового у мене фідер на кермі з рожевою вставкою від Лосьонок Бекс. Не в колір, бо він не мій, я його позичив. Він більший і в нього влізає бездзеркальна камера з об'єктивом 35 мм 1.8 у неопреновому чохлі. Це фантастика. Потрібно ще декілька дрібниць, але в цілому з таким завантаженням можна їхати на тижні. І ще тапки потрібні нормальні.
Зупиночка під лелекою. І погнали далі.
Знову зупиночка у Петриківці, і тут у нас новий розпис з'явився в цьому році. Продемонструю один з моїх найулюбленіших прийомів зі стріт-фотографії. Головне – камеру не втопити. Петриківка не тільки культурна, але й місцева велосипедна столиця. Він там є у кожного. Видно, звісно, що налило за ці дні, це вже підсохло. Бачили, як в полях взагалі болото стоїть. Назад їдемо по нашій улюбленій дорозі через Хуторське, Чумаки. Ви її вже багато разів бачили і, скоріш за все, ще побачите. Але для мене вона кожного сезону абсолютно різна. Так гарно йшло з вітерцем, що я умовив Альбіну ще проїхатись трошечки по місту, закрити сотку з bikepacking. Але був момент, коли вона щось різко так втомилась, зупинилась, стоїть просто ніяка, ніби зараз тут ляже і все. Я швиденько колочу їй електроліт, підсовую солоденьке, і ось вона через 10 хвилин топить тридцятку по набережній поперед мене. Просто треба слідкувати за параметрами. Ось ми і тут. Повернулись в Дніпро. Сьогодні закрили сотку, хоча могли і не проїжджати до Дніпра десь 80, але хотілося бути гранфондиками такими. Спогадів на все життя, вражень, ну просто і пощастило з погодою, і водночас не пощастило. І все одно вийшло просто супер, ми дуже задоволені. Важко було. Місцями важко, але ми так розпланували, дивились, імпровізували. І вийшло добре. Розкажи, як тобі виживалось зі мною, скажи.
Дома на диванчику <laughs> лежати краще. Відпочивати. Ну, треба було якось провести цю відпустку.
Людина відпочивала активно.
Ага. Дуже. Так відпочивала, що аж схудла.
Цікаво буде зважитись вдома на вагах і заміряти об'єми, бо навіть зараз бачу, що трошечки пішов жирочок.
Ось що дівчат мотивує. Ось. Кажіть, 5 днів 5 кілограмів.
Ага. Ну, це ми подивимось. Так, було багато смаколиків, навіть дуже багато, що аж вже і не хочеться. Батончики вже не лізуть.
Це як відбити бажання їсти солоденьке, ось так. Просто.
Так.
Дуже гарний регіон, такий, в нас тут такого нема. Екологія, природа, це зовсім інше. Ну і звісно, таких зірок, ну, це космос, реально.
Ну так, щоб їх побачити, треба було проїхати 120 км в один бік. Ну, воно того вартувало.
Ну і наостанок. Бережіть себе, подорожуйте Україною, вона неймовірна.
Пийте аспаркам. Бо ці судоми задовбали.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.